Е, Ми <clears throat> зараз е, будемо третій параграф розглядати, додавання віднімання раціональних дробів з однаковими знаменниками. Ну, ми так розглянемо м, е, н- тут легкі завдання, але щоб у нас залишилось більше часу для більш складних завдань, е, вони містять собі і м, матеріал третього параграфа, це четвертий параграф. Тому частково ми розглядаємо третій параграф і потім четвертий. Так, ви знаєте, щоб додати або відняти дробі з однаковими знаменниками, потрібно додати або відняти в залежності від того, що в умові, їхні чисельники, а знаменник залишиться тим же. Тобто, як А поділити на С плюс Б поділити на С, це все одно, що А плюс Б поділити на спільний знаменник С. Ну, віднімання таке ж саме правило. Тобто, наприклад, там п'ять восьмих відняти три восьмих, це я на простих числах, дорівнює там, віднімаємо п'ять мінус три, два восьмих. Коли можна скоротити, нагадую, ми завжди скорочуємо. На два скоротили, буде одна четверта. Е, За цим же принципом ми додаємо, віднімаємо раціональні дроби, коли чисельники, знаменники многочлени. І в нас є два правила. Ті, що я вам тільки що сказала, і вони записані словами. Далі за цими правилами виконуються певні завдання. Що тут потрібно, ну, знати, скажімо так. Е, Ось приклад номер один. Вам надано різниця двох раціональних дробів. І нам потрібно е, відняти їх. Е, Що ми робимо? Ми говоримо, що за нашим правилом, щоб відняти дві раціональні дроби з однаковими знаменниками, потрібно відняти їх чисельники, знаменники залишити, ну, знаменник той же, да? І ось, бачите, е, <clears throat> зараз візьму якийсь колір, щоб позначати. Ось у нас спільні знаменники, бачите? І під одну рисочку вже записується різниця. Так? Знаменник той же. Дивіться, протягом всього спрощення у нас знаменник той же. В кінці обов'язково потрібно було б скоротити. Що робимо в чисельнику? Е, Не забуваємо, що якщо перед дужкою мінус, а ми віднімаємо чисельник другого дробу, значить, можна сказати, що перед е, чисельником мінус, то ми його взяли в дужки. Якщо мінус, то ви, відкриваючи дужки, змінюємо знаки на протилежні, зводимо подібні доданки у нас тут, я так, ну, зверху підкреслю, і отримаємо чотири ікс поділити на вісім ікс квадрат. І в кінці, як я вам говорю, обов'язково йде скорочення. Скорочується х і скорочується чотири і вісім. І отримаємо кінцевий результат один поділити на два.
Це, ну, я вважаю, що це не складно. Далі, другий ми не будемо розглядати, він такий точно. Але ж тут в кінці, знову ж таки, якщо ми отримали два многочлени в чисельнику знаменнику, обов'язково потрібно подумати, чи можна скоротити цей дріб. Для скорочення нам потрібно, щоб чисельник знаменник були множниками, а ми бачимо формулу скороченого множення. В чисельнику квадрат різниці, в знаменнику різниця квадратів. І записали за формулами і скоротили. Ви пам'ятаєте, тут квадрат закреслили, а тут y мінус п'ять. І залишається y мінус п'ять на y плюс п'ять. Так. Далі тут, тут же ж розглядаються різноманітні приклади. Дивіться, в третьому пункті. В третьому у нас є два знаменники, зараз я теж позначу так кольором, щоб зрозуміло було. От знаменник першого дробу два а мінус один, а знаменник другого один мінус два. Тобто вони схожі за нашими, скажімо, одночленами, що вміщуються в цей многочлен, але там різні знаки. Да? Якщо у першого знаменника два а додатнє, то у другого два а від'ємне. Якщо у першого один від'ємний, то у другого один додатній. То тоді у нас вже, пам'ятаєте, є те правило, що ми можемо змінити знак або в чисельнику, або в знаменнику е, раціонального дробу і поміняти знаки на протилежні. Тобто, що ми робимо? Ми говоримо за нашим правилом, перший дріб давайте залишимо без змін. А от у знаменнику другого дробу поставимо мінус перед всім знаменником і в дужечках змінимо знаки на протилежні. Але ж два мінуса, мінус перед дробом і мінус у знаменнику, вони дають нам плюс. Тому можна сказати, що можна одразу, без таких от записів додатково говорити, що ми мінус, мінус поміняли на плюс, і тоді змінили знаки в знаменнику на протилежні. І отримали два знаменника вже однакові. І далі ті правила, які ми тільки що говорили про них, використовуємо. Додаємо чисельники, знаменник той же, потім спрощуємо, зводимо подібні доданки і отримаємо раціональний дріб, який вже не можна скоротити. Це із такого, що розглядається в парах. Далі є приклади, ну, можна так сказати, може, трішечки складніші. Е, відомо, що m поділити на n дорівнює мінус три, знайти значення виразу е, два m плюс n поділити на m. Ну, це нам дано.
А ось це треба знайти, правильно? Як ми можемо використати мінус три? Потрібно щось зробити з нашим виразом раціональним дробом, щоб це використати. Що тут робимо? Зазвичай ми до спільного знаменника, тобто дві дробі ми робили під одну рисочку однією. Ну, можна ж і робити обернену процедуру, обратну, зворотню процедуру. Зворотню процедуру це означає, що ми із однієї дробі, якщо в чисельнику додавання, можемо зробити дві дробі, які додають. Тобто два ем поділити на m плюс n поділити на m. Далі ми можемо mm скоротити і отримали два плюс n поділити на m. А ми бачимо, що обернене наше значення, ось воно m на n мінус три дорівнює. Тому, якщо ми перевернемо, ну мінус три перше, перевернемо, буде мінус одна третя. І туди підставили мінус одну третю. І отримали два мінус одна третя буде дві цілих дві треті. Тобто о, в оберненому напрямку можна із однієї дроби зробити доданки. Да? А, таким чином. Так, це я все прибираю. Ну і останнє тут приклад розглядається такий, що знайти всі натуральні значення n, при яких значення виразу є цілим числом. Знову ж таки, е, робимо те, що в попередньому. З одного дробу робимо, дивіться, скільки в нас там доданків в чисельнику? Три. Ми можемо розписати один дріб у вигляді суми трьох дробів. Тобто два ен квадрат на n плюс три ен на n мінус п'ятнадцять на n. Потім знову ж йде у нас скорочення, отак скоротили, тут n скоротили, і залишається два ен плюс три мінус п'ятнадцять ен. Тобто ми зробили ось так. І знов повертаємося до питання. Знайти всі натуральні значення n, при яких значення виразу є цілим числом. Як ми аналізуємо? Натуральні, до речі, дивіться, тут важливий момент, що нас потребують лише про натуральні говорити значення. Ну, якщо n натуральне, то два ен теж натуральне, правильно? І два ен плюс три теж натуральне. Тому наше значення залежить лише від цього дробу. Щоб п'ятнадцять поділити на n було яким цілим, так? Ну, тобто натуральним числом. А, далі, що ми робимо? Підбираємо такі значення n, щоб п'ятнадцять ділили на це натуральне число, отримували е, ціле значення. Ну, або якщо говорити, е, враховуєте мінус, то це ціле, або натуральне якось. Тому перебирають ен один, п'ятнадцять на один це буде п'ятнадцять, і якщо ми підставимо, то ми будемо мати ціле значення виразу. Далі п'ятнадцять добре ділиться на три без остачі, п'ятнадцять ділиться на п'ять і п'ятнадцять ділиться на п'ятнадцять.
Тобто всі оці значення n – це такі, за яких наш вираз буде приймати ціле, його значення буде цілим числом.